Need you more than I wanted to.
Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні ми будемо грати в мод Assassin. Будемо все завжди вбивці. Я думаю, ви знаєте, що це за мод. Тому let's go, заходимо в нього, коротше. Game Mode і Assassin. Play. Все, коротше, я зайшла. Все. Будемо зараз чекати, поки раунд закінчиться. От тут всі вбивці. Я думаю, ви знаєте всі цей мод прекрасно. Хто дивився моє попереднє відео, знає, що я в горах. Так, давайте ресепнемось. Опа, reset. Так. Ну, давайте виберемо Factory карту. І так, в нас ціль, до речі, правила, я думаю, ви теж знаєте, в нас ціль оцей от чудик, і він якраз ем, іде за мною. <gasps> Він мене вбив. Боже, я хотіла його вбити. І так, в мене ціль якась дівка, отака от. Блін. Ні, в мене не ціль вона. <gasps> Блін. Коротше, мені якийсь ціль дали чувак, чи то дівка, я не знаю, по ніку то якби Софія або хз. Окей. Вот моя ціль. Ура, я, я вбила, по-моєму. Або то не я вбила. <gasps> В той дівки була я ціль, блін. І у мене ціль, боже, ота от супер прошка дівка, я не знаю, як її зовуть, боже. Боже мій. Так. Тільки мене, будь ласка, не забий. А, вона кинула у мене якраз ніж, і він мене тупо стерчить. Дякую. Та як вона мене за... А, боже, то Індія, по-моєму, та блін, я ніколи так не виграю. Такс. Ага, окей, ціль в нас якийсь чувак. Такий кубік чувак. Мені стрьомно, та як мене зараз знову вб'ють, тут всі з ножами ходять і мені стрьомно.
Тим більше я на телефоні граю і кидатись ножем я ідеально не можу. І от моя ціль. Ура, нарешті я перший раз, ну добре, не перший раз, по-моєму, вбила свою ціль. І друга моя ціль — це та прошка, яка тоді була стрьомна. Ой, забули мою ціль. А, то якраз той чувак, який, коротше, я поняла. О, нарешті. Тепер та девка. Блін, нет. Я забула і кинула. Є, все, я прошка просто. Не знаю. А, вийшов час. Окей. Який скін, я теж такий хочу, боже. Він такий реалістичний. Офигеть. Офигеть. І в мене ціль якраз ота дівка. Ні, то не оця, то що стоїть. Коротше, ота така багачка, дівка. Вот якраз, якраз вона стоїть. А, інша ціль тепер ота дівка. Так. Опа. Блін, як я в неї ззаді не попала? Що?
Я подумала, ігру, там ще крейди в нас.
Зараз.
Тут вот. Знаєш, я їх взяла, мені Олежик сказав. І от у мене лежали якісь крейди на вікон, ну, думаю, на віконці. Я їх взяла, такі як в Євро, але там.
Зараз почекай, бо я граю.
Поки я пішла, коротше. Але я не знаю, що там вже є.
<gasps> Забула, от гадюка. Ем... Окей. <clears throat> Коротше, я вже відео буду закінчувати. Я думаю, ви знаєте, що зробити. Підписатися, приємний коментар якийсь написати. Мені дуже приємно, коли ви пишете просто. Дякую вам за триста тридцять чотири підписника. Боже, ви самі ліпші просто. Ну і не забудь, не забувайте поставити лайк під цим відео і дивитися мої інші відео. Ну і всім пока-пока!